Пані та панове, вперше на телеекранах телеканалу Тиса 1 зараз відбудеться магічний сеанс.
Ти що, у мага? Ти у мага перетворився?
Моя колега зникне нарешті назавжди. Ну, я принаймні сподіваюся.
Хотів би. Тобто ти навчився фокусу, трюку?
Я передивився 150 мільйонів відео різних на Ютубі, я навчився це робити.
Тобто я зараз зникну назавжди.
Так. Я дуже сподіваюся на це. Отож, друзі, увага, все, все.
Глядачі, я вас дуже люблю. Він все може зробити.
І раз. Хоп! Ха! Ха-ха-ха! Ну, нарешті. Отож, дорогі друзі, 2 години зараз будемо з вами спілкуватися на суто чоловічі теми. Зокрема, в першій частині програми ми поговоримо про магію, про різні фокуси ілюзіоністів. Навіть до нашої студії завітає фокусник, з яким ми поспілкуємося, який, я сподіваюся, покаже нам декілька різних фокусів. Ну а тим часом ще я відпочину від Віолети нарешті, тому що це.
Ти відпочинеш? Ти не відпочинеш! Зроби щось, верни мене в студію. Що ти наробив, як я зараз злізу звідси?
Я не розумію, ну інтернету не можна довіряти. Там було написано, що ти зникнеш повністю, якщо я все зроблю правильно.
Так я то зникла з студії «Ранку на Тисі». Як мені повернутися?
Давай так, ну в тебе є 2 години на тебе <laughs> повернутися.
Друзі, я дуже сподіваюся, що сьогодні прийде справжній фокусник Олександр Сагур, і він зробить так, що зникне Михайло назавжди.
Ні, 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 ні. Я ні в яких фокусах сьогодні участі брати не буду. Єдине, що обіцяю вам, покажемо вам багато фокусів різних і ще навіть покажемо, як деякі з них робити. Тому залишайтесь з нами і дивіться телеканал Тиса 1.
Не перемикайте.